Так, Джерелія. Так, зверху у нас реклама, ми її пропускаємо, заходимо на офіційний сайт і вводимо, тут, бачите, де така як людинка, кружечок, вхід натискаємо і вводимо свої дані, свій реєстраційний номер і пароль. І натискаємо вхід. Так, обов'язково перевіряйте, чи ви є в своєму кабінеті. Бачите, в мене тут зразу висвічується моя фотографія, то я знаю точно, що я в своєму кабінеті. А для новачків, які там вперше чи як заходять до себе в кабінет, натискаєте тут три крап, три лінії таких, і тут буде писати ваше ім'я і прізвище. І тепер, щоб зробити замовлення, вам краще або просто виписати коди там в блокнот, або якщо ви знаєте саме, що ви хочете, то можна натискати по категорії. Ось, для прикладу, я собі обираю для дому, оселя і буду замовляти продукти. Суперсила, суперефект, засіб для, для плісняви з хлором, від плісняви з хлором, так, засіб для миття дзеркала та скла, потім біогель для миття посуду, засіб для посудомийних машин і електрочайників. Також мені потрібен засіб для білого прання, для кольорового, також для пральних машин засіб і засіб для унітазів. Далі я переходжу на корзину і переглядаю так, тут весь перелік моїх продуктів, які я замовила. Далі автоматично в нас додається допомога для З С У і смарт-каталог. Якщо ви новачок і робите вперше замовлення, ви смарт-каталог можете видалити ось тут, тому що коли ваше буде замовлення двадцять і більше балів, бачите, особистий об'єм, тут, де в мене тридцять шість і сім десятих, то якщо у вас буде двадцять і більше балів, то він вам прийде за гривню. Якщо ж у вас замовлення менше, значить ви його собі лишаєте. Ось, далі, бачите, в мене сума без знижки тисяча дев'ятсот тринадцять гривень. Ось я хочу обрати деякі продукти з акцій. Акції ми просто коди не вводимо, ми їх замовляємо саме через е, таку кнопочку акції. Натискаємо. Я знаю, що в нас зараз діє акція на засіб від комарів. Якщо замовлення по каталогу від, від тисячі чотириста гривень, у мене якраз саме так є. І я цей засіб можу отримати за одну гривню. Тому я натискаю і обираю його за гривню, додаю в кошик. Зверніть увагу, чому потрібно е, замовляти саме через акції, тому що е, акційні пропозиції, код в них інший. Всі е, коди по акції будуть йти з вісьмірки. Також сьогодні дуже класний товар дня, його теж ми додаємо через акції. Натискаємо акції і шукаємо товар дня мінус п'ятдесят відсотків. Сьогодні сімейний гель для душу. І я його теж, бачите, його ціна так двісті двадцять дев'ять, і я сьогодні його замовлю за сто чотирнадцять гривень п'ятдесят копійок. Так, і я зараз перевірю, чи все в мене вірно. Так, спрей від комарів в мене за гривню, сімейний гель для душу в мене за сто чотирнадцять п'ятдесят. Все. Далі я переходжу до доставки. Обираю нова почта, ввожу своє місто, обираю відділення. Зверніть увагу, місто обов'язково, взагалі, от ваше відділення міста треба вказувати тільки українською мовою. Далі дивлюся одержувач. Одержувачем буду я, я тут нічого не змінюю, проходжу далі. Далі у вас є передплата і післяплата. Якщо ви будете оплачувати при отриманні посилочки, ви натискаєте післяплати. Я буду оплачувати одразу, значить я обираю передплата і натискаю підтвердити замовлення. Далі в мене, бачите, випливає такі е, тако, тригери. Я там замовляла продукти, які, які, до яких потрібно тригери. Якщо вони мені не потрібні, я просто натисну тут хрестика і я їх видалю. Мені потрібно три тригери. Я натискаю цифру три і тоді натискаю підтвердити. І ось моє замовлення підтверджене. Так як я обрала передплату, я натискаю LiqPay. І в мене буде оплата через Приват двадцять чотири або по номеру карточки. Якщо ви обрали після оплати, все, там буде вам писати «Дякуємо за ваше замовлення». І все, очікуйте доставочки.